Історично-мистецький захід "Середньовічні історичні реконструкції на Пнівському замку" відбувся 24 вересня 2023 року в селі Пнів на території пам'ятки історичної спадщини "Пнівський замок XVI століття". Директор проєкту Ірина Новосільська каже про організацію заходу в рамках проєкту «Об'єднані спадщиною».
Проект триває ще з 21-го року і буквально через місяць вже буде його завершення. В рамках проекту організовували дуже багато зустрічей, засідань робочих груп, наглядової ради. Організовували навчальні візити румунів до України, українців в Румунію возили для того, щоб показати, що вони там роблять і якимось чином поділитись досвідом. Додатково розробляли матеріали для туристів, які б дізналися щоб полегшити їм можливість знайти інформацію про Пнівський замок і про Пасічнянську громаду. Розробили туристичний путівник, мапи, промоційне відео, 3D-модель Пнівського замку. Все буде доступне безкоштовно в інтернеті для скачування.
Збереження історичного спадку фортеці Пнів в Україні та фортеці Ардут в Румунії з метою розвитку туризму Туристичною асоціацією Івано-Франківщини у партнерстві з Пасічнянською сільською радою, Надвірнянською районною радою, клубом замку Краснодвір міста Надвірна та майстрами Вищого професійного училища номер 21 міста Івано-Франківськ. Сільський голова Пасічнянської громади Андрій Гунда називає Пнівський замок перлиною, що об'єднувала жителів всі часи.
Пнівський замок – це наша перлинка, яка завжди об'єднувала всі часи і всі роки нас, жителів. Всі єдналися на коло Пнівського замку. Всі поселення виникали поряд тут і розвивалося життя. Рівно 34 роки тому назад, 24 вересня 1989 року, на Пнівському замку було проведено перше в Радянському Союзі демократичне віче, яке, можна сказати, зародило поштовхи де незалежної України. Тому що, повірте, що в той час радянської доби провести такий захід, де сказати, що ні москальській мові, а українській мові, що захід України має говорити тільки українською мовою, не кожний зміг собі дозволити. А саме тут історичне таке місце, де 34 роки тому назад жителі села Пнів, міста Надвірної, сусідніх сіл об'єдналися і сказали, що Україні бути, вона буде незалежною державою, і ми маємо її розвивати.
З відкриттям заходу жителів Пасічнянської громади привітали голова Надвірнянської районної ради Олександр Кеніс та виконавчий директор Івано-Франківського регіонального відділення Асоціації міст України Юрій Стефанчук.
Дозвольте вас всіх привітати з такою визначною подією, яка сьогодні відбувається на теренах Пнівського замку. Ми всі зібрались для того, щоб допомогти нашим Збройним силам, задонатити, разом спільно десь потішитися, порадіти.
Ми є спадкоємці великої історії, великої історії України, яка з давних Мала чіткий європейський напрямок і цінувала європейські цінності. Мало того, що цінувала, вона їх творила. Тому ми всі є спадкоємцями цієї історії і, вшановуючи пам'ять тих, які робили кроки тоді, ми робимо великий вклад в історію нашого майбутнього.
Важливим завданням для місцевої влади є охорона, збереження та відновлення історичних пам'яток для майбутніх поколінь. Міський голова Надвірнянської громади Зіновій Андрійович подякував усім партнерам та учасникам заходу.
Повірте, навколо Пнівського замку формувалося все. Формувалася ідеологія, формувалася Україна, формувався той національно-патріотичний дух, який плекав відродження України. І добре було сказано 34 роки тому саме на цьому місці, всупереч тодішній ідеології радянської окупаційної влади було пробито ту стіну, яка дала можливість відтворити українську незалежність.
Також на всіх глядачів чекало справжнє гастрономічне задоволення, приготування та смакування середньовічних страв, популярних на території Галичини в 16-17 століттях. Учасник заходу Андрій Васильів поділився рецептом однієї з страв.
Східних слов'ян. Крупник. Чому? На всіх середньовічних столах аж до нинішньої днини воно готується. Воно є просте, як дошка. Там багато конче нічого не треба, і це страва не м'ясна. Для всіх, хто любить, полюбляє вегетаріанство, ну, перша кляса прима сорт. Гриби, але чому ми взяли печериці, хоч живемо в Карпатах? Тому що це є гриби пастухів. Білий гриб може сі вродити, може сі не вродити. А печериці ростуть всюди. Це є перше, що сі давало. Далі крупа, бо злакові, ну, це перший харч середньовіччя. Бульба зайшла до нас уже пізніше, вже її пізніше додали в раціон. А далі йде ярина, просто йдуть зела.
В рамках фестивалю на Пнівському замку волонтерський штаб 450 збирав кошти для ЗСУ. Волонтерка Вікторія Пицюк розповідає, куди саме будуть передані зібрані кошти.
Ми сьогодні проводимо благодійний ярмарок. Це є також частиною нашої волонтерської діяльності. Тут можна також поглянути фотовиставку, тому що ми їздимо в зону бойових дій безпосередньо. От тільки повернулися від 102-ї бригади, це Запорізький напрямок, і там нещодавно трапилося авіабомбардування зі сторони Росії, і медики залишилися без стабілізаційного пункту. Сьогодні ми збираємо кошти на облаштування цього пункту, щоб цей пункт міг в першу чергу приймати поранених на Запорізькому напрямку і надавати їм допомогу.
Показові лицарські бої в середньовічних обладунках, а також майстер-класи в спеціально облаштованих наметах під відкритим небом, спробувати свої сили в ковальській справі і гончарстві, побачити, як виварювали сіль в середньовіччі, отримати неймовірні враження та відчути атмосферу справжнього середньовічного містечка можна було на організованому заході.